Реєстратура розвантажує полички від амбулаторних карток пацієнтів. Відтак, всі, хто досі їх не забрав, має час до кінця місяця.
Ми розвиваємося, ми переходимо на електронні носії інформації, і амбулаторні картки – це вже вчорашній день. Тому було прийнято рішення амбулаторні картки роздати пацієнтам на руки, сімейним лікарям, лікарям приватної практики, тому що амбулаторні картки – це досить важливий документ. В них зберігається вся інформація про здоров'я пацієнта, заключні діагнози, дані про щеплення, дані про страхування, дані про реакцію на непереносимість лікарських засобів тощо.
Тим, хто не встигне забрати, потрібно буде витратити багато часу та зусиль, аби визволити амбулаторну картку з архіву. І на це може знадобитись багато часу.
Людина має звернутися до нашого діловода Сніжко Інна Сергіївна. Вона заповнює спеціальну форму з проханням видати амбулаторну картку, яка перебуває в архіві. Це займе, ця процедура видачі амбулаторної картки займе п'ять-сім робочих днів. Пацієнта попередять, на яку дату і на котру годину підійти, щоб забрати амбулаторну картку. Амбулаторну картку ми видаємо тільки пацієнту, тому що це особиста конфіденційна інформація і згідно закону вона не розголошується стороннім особам. Тобто пацієнт повинен мати при собі документ, який засвідчує особу.
Пацієнти кажуть, дуже зручно працювати з такими нововведеннями – записатися, проконсультуватися, ознайомитися з кінцевим діагнозом в режимі онлайн.
Це дуже комфортно. Ти можеш зателефонувати або в кол-центр, і тобі нададуть інформацію, або подивитися в інтернеті ту інформацію, яка тобі потрібна. І записатися на ту годину, яка тобі комфортна. І все виходить дуже в цьому плані дуже добре, що ти в інтернеті можеш дивитися всю інформацію, яка даже дуже добре, що якщо, виходить, недобре напише лікар, бо буває в лікарів не дуже <laughs> добре почерк, то знов ти можеш в електронному варіанті все без проблем прочитати.
Мені дуже зручно. З дому взяла, записалася, і все, і на прийомі. Нема, ну, взагалі зручно.
Проте свою амбулаторну картку пацієнту потрібно брати з собою на прийом, пояснюють лікарі. Уся інформація буде дублюватися як на папері, так і на інформаційному носії. Юлія Крищук, Микола Мордас, канал «Енергоатом».